Китайська вишня, ще її називають по-другому, у нас по місцевому називається китайська. На неї, як напевно розумію, нападає моніліоз. Ось щовесни сохне листя, відпадає, відсихає. Ну, там он приклади є. Але що знайшов препарат, який дійсно допомагає, це квадріс. Не обробляв жодного разу квадрісом, обробляв хорусом, обробляв бордоською сумішшю. Не допомагало. А оце обробив квадрісом і пішов молодий приріст листочки. Тобто обробка квадрісом була десь три неділі назад. Оце його робота. Тобто він посушив чи вилікував це листя, не знаю, як назвати правильно. Тому китайська вишня в допомогу захисту для, захист для китайської вишні — це квадріс по весні. І також уже ось такий результат. Зав'язуються ось такі смачненькі вишеньки. Звісно, небагато, але тепер знаю, а, ще буде, як тепер захищати цю вишню краще. Такий огляд, і кому потрібно, користуйтеся. Або напишіть, хто ще чим обробляє цю вишню для захисту.